betking, betking, betking. betking, betking, betking. betking, ти король.
В цьому випуску ФІФА готує зміни правил у футболі. Стало відомо, хто погрожує тренерам українських клубів. Мудрик отримав позитивні новини щодо терміну своєї дискваліфікації. Українець вже незабаром повернеться на поле. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. ФІФА готує революцію у футболі. Вже на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року, що пройде у США, Канаді та Мексиці, ФІФА спільно з Міжнародною радою футбольних правил може протестувати нові футбольні правила щодо пенальті, кутових та систем ВАР. Перше – це пенальті без добивання. Після удару з одинадцятиметрової позначки, якщо воротар відбив м'яч, гра одразу зупиняється, жодних добивань. Тож навіть якщо хтось одразу доб'є ворота, гол все одно не зарахують. Друге. ВАР втрутиться в кутові. Відеоасистенти судді отримують нову функцію. Тепер вони зможуть перевіряти, від кого саме м'яч вийшов за межі поля перед призначенням кутового. Це дозволить уникнути помилкових рішень арбітра, коли не зрозуміло, хто саме торкнувся м'яча останнім – захисник чи нападник. І третє – це перевірка другої жовтої картки. ВАР отримує ще одну важливу опцію, а саме можливість переглядати моменти, які можуть призвести до другої жовтої картки. Адже друге попередження автоматично означає вилучення, що серйозно впливає на матч. Тепер такі епізоди зможуть проходити відеоперевірку, щоб уникнути спірних рішень. Друзі, а як вам такі зміни в правилах? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки з цього приводу. Українські клуби остаточно дізналися усіх суперників у другому раунді кваліфікації єврокубків. Так, київське «Динамо» на чолі з Олександром Шовковським у другому раунді Ліги чемпіонів зіграє проти клубу «Хамрун Спартанс» з Мальти. Матчі пройдуть двадцять другого та двадцять дев'ятого липня. У випадку поразки мальтійцям «Динамо» вилетить до Ліги Європи. Володар Кубка України донецький «Шахтар» на стадії другого раунду кваліфікації до Ліги Європи буде мірятися силами з турецьким «Бешикташом». Арда Туран на чолі з «Шахтарем» відвідає рідну Туреччину для першого матчу в Стамбулі двадцять четвертого липня, а гра відповідь пройде тридцять першого липня у польському Кракові. У випадку поразки гірники будуть змагатися в третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Житомирське Полісся та Олександрія також отримали своїх перших єврокубкових суперників у новому сезоні. Обидві команди зіграють у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Поліссю протистоятиме клуб Санто Колома з чемпіонату Андори. Ця команда в першому раунді кваліфікації за сумою двох зустрічей вибила боснійський Борац. Протистояти Олександрії буде срібний призер чемпіонату Сербії Партизан. Команда вийшла на український клуб після поразки у стартовому раунді відбору Ліги Європи від кіпрського АЕКа у серії післяматчевих пенальті. Свої матчі Полісся та Олександрія проведуть двадцять четвертого і тридцять першого липня. Перші ігри в обох парах будуть номінально домашніми для українців. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте удачі всім нашим українським командам на цій стадії, та будете вболівати за наших козаків.
УАФ розпочала розслідування через погрози тренеру в чемпіонаті України. Комітет з етики Української асоціації футболу розпочав розслідування через інтерв'ю колишнього головного тренера Полтавської Ворскли Желько Любеновича. Нагадаємо, сербський фахівець очолив команду, яка вилетіла з елітного дивізіону двадцять четвертого червня. Буквально через два тижні, десятого липня, полтавський клуб повідомив про припинення співпраці з Любеновичем через сімейні причини. Любенович повідомив після свого звільнення, що був змушений залишити Україну через погрози з боку футбольних агентів. Тренер зізнався, що його змушували підписувати певних гравців. За словами журналіста Романа Бебеха, головними фігурантами справи виявилися Константин Лемішко, колишній футболіст Тернопільської Ниви та Олександрії, а також Ярослав Зварич. Як повідомив вже інший футбольний журналіст Володимир Звєров, обох агентів вже запросили до комітету етики та чесної гри УАФ. Відомий футбольний журналіст Ігор Циганик зробив гучну заяву щодо термінів дискваліфікації вінгера Челсі та збірної України з футболу Михайла Мудрика. Так, Циганик заявив, що думає про те, що Мудрик відсидить ще рік і десь березня-квітня дві тисячі двадцять шостого припускає, що йому дозволять тренуватися з основною командою Челсі, після чого Мудрик повернеться на поле в А П Л. Слова Циганика підтверджує англійське видання The Guardian, яке зазначає, що у випадку визнання Мудриком своєї провини термін його дискваліфікації скоротиться до півтора року. І вже в червні дві тисячі двадцять шостого ми зможемо теоретично побачити Мудрика на чемпіонаті світу в Америці, Канаді та Мексиці разом зі збірною Україною. Друзі, а чи треба буде Мудрика брати на чемпіонат світу, якщо Україна туди вийде, враховуючи, що у нього фактично не буде ігрової практики? Чи краще дати шанс іншим гравцям? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки з цього приводу.